Набрала водички, така холодна. Клас. Смачна така, як в селі з колодязя. Сюди багато людей приїжджає за водою. Є водії з фірм приїжджають на, на фірму, беруть багато води на, на машинах. М-м-м. Ах, красота. Красота. Що може бути дорожче, ніж свобода? Для мене дорожче і вище свободи нічого нема. Я не уявляю, щоб я кудись поспішала, щоб я була від когось залежна. М-да. Ті часи вже минули. Коли людина вільна, коли вона розпоряджається своїм власним часом, планує, робить все так, як вона вважає за необхідне. Це для мене це золотий час. Ой, напилася. Зараз ще наберу.